Привіт, шановне панство. Отже, дочекались ми карт з приставкою Super. Перша наймолодша ластівонька 4070 Super та ще й неабияка, а у виконанні всіма улюбленої лінійки Asus TUF. Супер версії карт, звісно, породила конкуренція. Не будемо вдаватись зараз в деталі, але подякуємо AMD і їх картам. При цьому самі Nvidia заявляють, що в неї на 20% більше ядер і вона потужніша, ніж добре знайома нам RTX 3090. CUDA ядер, як бачимо, справді більше на 21 з лишнім відсоток навіть, пам'ять лишилась така ж, 12 ГБ, шина також 192 біт, базові частоти ледь вищі, але по факту у виробників частоти будуть вищими. Живлення тепер може бути тільки 12 VHP WR, бо в 4070 було як звичайні 8 пін, так і новий стандарт. А от приємне, що ціна така ж, як і в 4070. Тому в теорії 4070 також має здешевшати, і це чудово, бо 4070 класна карта, а ця має бути ще кращою. Отже, трохи про саму тавку. Стандартна знайома коробка, карта вже не обклеєна, вона вже була розпакована до мене. Запас по охолодженню традиційно значний, має бути холодною. Також бачимо подвійний BIOS, продуктивний та тихий. Зовні красива карта, металевий backplate, парочку пластикових вставок, ось тут і тут. В комплекті фірмова підставка, от, мало не забув, вона ще й викрутка, хто не знав, і перехідник для блоків живлення без цього конектору. Важить 1191 грам. Дякую Asus Україна за надану карту і змогу розповісти вам про неї. Якщо збиратимеш новий ПК з цією картою або подібною від Asus, то самі Asus радять до неї такий блок живлення, аж на 1 кВт. Звісно, це для потужніших карт, а для цієї можна і менше. Адже це в нас нова лінійка TUF, максимально сумісні як з новими картами, так і материнками Asus. Це вже ATX 3.0 блок, голдовий і має аж 10 років гарантії, якісні високотемпературні конденсатори, гнучкі якісні кабелі на будь-який смак, блок модульний, якісний, багатий комплект. Посилання на карту, так і на лінійку цих блоків лишу в описі. В моєму ПК вже давно стоїть народна 3060, також Asus TUF, до речі, їй час трохи відпочити. Якраз глянемо, як тавки змінюються в дизайні. Не повіриш, але й материнка в нас Asus TUF B550M плюс Wi-Fi. Давненько служить. SSD M2 1 ТБ, один з перших PCI 4.0 від Goodram і оператива Ballistix Crucial 4 планки по 16 3200 МГц. Процесор Ryzen 7 5700X. Старша карта трохи товща, має більш округлі форми, більш дута стала чи що, тавка на стероїдах, але насправді вона невелика і стане в більшість мікро ATX та Mid-Tower корпусів, але чомусь тенденція прибирання HDMI. В 3060 їх 2, в 4070S один лишили. Трохи неестетично цей перехідник виглядає, але зі стяжечкою буде все супер. Виглядає красиво, досить мінімалістично і підсвітки не занадто. В ПК лише один кулер на видув, Заради тиші. От і побачимо, і це буде випробування для неї. Драйвер, до речі, ще дорелізний, мабуть, трохи сирий. Як бачимо, конкретно в цієї карти пам'ять Micron. 16 ліній PCI 4.0, буст, частота вже бачимо, що вище стандарту, бо і карточка в нас OC, тобто розігнана з заводу. І от в першу чергу давайте пройдемо тест в 3D Mark Time Spy, щоб порівняти із 4070 звичайною. І от результат 4070 також, до речі, OC на цьому ж ПК. За графіку в 4070 18 576, а S вже аж 21 404, а це плюс 15%. Тому й загальний бал вище на пару тисяч балів. 3D Mark ще не знає цю карту, бо я тестував до релізу, але цей ПК кращий на 92% всіх ПК, відтестованих тут. Blender, сцена Lone Monk. Налаштування стокові, рендер чисто на карті без процесора. 2 хвилини 44 секунди лише. Для орієнтиру народна 3060 рендерить цю ж картину за 7 хвилин 58 секунд, що взагалі незрівнянно. Adobe Premiere Pro 2022, ролик 10 хвилин 4К 100 мегабіт, два шари кольорокорекції, відрендерився за 5 хвилин 23 секунди. Знову ж таки, для порівняння з народною 3060 рендериться за 8 хвилин 10 секунд. І до ігор. Кіберпанк, Quad HD, пресет ультратрасування, DLSS якість, фрейм-генератор увімкнено. Прямо на старті видно, що в 4070S очікувано більше кадрів, але також дуже добре видно, що і статерів також більше. Але бачимо, що і процу важко на початку. Ось тут видно 1 та 0,1% low, тобто мікропідфризи, бо процесора їй, грубо кажучи, не вистачає. Менше з тим, це можна назвати грабельним, і в кінці S набирає майже 107 кадрів, звичайно 95, а це 12,6% прибавки. В грі маємо той же результат, 4070 показує менше завантаження процесора, але фризить і там, і там непогано. Знову з S-кою ще печальніше виглядають рідкісні підфризи. А також бачимо, що S споживає більше за 200 Вт. Зробимо скріншот. 104 кадри, як тут, і 91 кадр. Це на 14% більше FPS в новинки. І візьмемо конкретно тут споживання 215 Вт проти 180 Вт. Виходить, що S на 19% більше споживає, це приблизно, ну так, привід задуматись, адже більша продуктивність не з повітря береться. А от по температурах і шуму все чудово в новинки, трохи за 60, тут і хотспот видно, і пам'ять, все добре, а головне тихо. Відьмаку на абсолютно однакових налаштуваннях також видно, що процу важкувато із 4070S, але карта місцями майже споживає свої 220 Вт.
But it is something. It's what keeps us going.
І там, і там FPS цілком достатній для комфорту, але S в кінці показала на 17 кадрів більше, або на 21,25% плюс, а це непогана прибавка. Ну окей, давайте дивитись на речі реально. Для такої потужної карти, щоб вона на всю працювала, треба Ще й проц потужний, чи не так? Хоча ми бачимо, що 5700X теж, хоч і не ідеально, але підійде. З натяжкою це ж стосується і 5600X, і 5600. Але в мене є 5800X 3D. Його головна фішка — це 92 МБ L3 кешу, котрий дуже добре бустить в іграх, втричі більше, ніж в мого 5700X. Вдячний Телемарту за наданий зразок на тест, в них вони є в продажу. Я лишу посилання на цей проц, і, до речі, скоро з'явиться ще цікавіший, бо дешевший процесор 5700X 3D, також в Телемарті з лютого місяця. Очікуємо. От і побачимо, на що здатна карта з цим монстром, і порівняємо з 5700X за компанію. Відмічу, правда, що це не тест і порівняння процесорів, адже я ставитиму ультраналаштування, щоб був упор в відеокарту, а не в проци. Все ж тестуємо її. Кулер Deepcool 500 AS Plus доволі продуктивний, має вистачити, адже 5800X 3D і гарячіший, і TDP в нього вищий. Пройдемо 3D Mark Time Spy знову, щоб порівняти з новим процем. Результат, як бачимо, невеликий приріст за рахунок процесора є, навіть за рахунок відеокарти, але це не показник, як ми розуміємо, треба дивитися в іграх. І повернемось в Кіберпанк. Тут мене чекала справжня дивина. Бачимо на графіку, що явно більше FPS справа, там, де встановлено 3D проц, хоча фрізить також нічогенько. До слова, BIOS оновлено, драйвера всі стоять, драйвера карти змінено по всім правилам, але фрізи є. Щоб виключити питання з залізом, я навіть виймав оперативочки дві планки, щоб контролеру було легше, ставив іншу на 3600 з частотою, ставив чистий диск з іншою віндою, але це нічого не змінило в плані підфризів. Можливо, мамка вже підгуляла, а можливо, я просто звик до хороших Intel і нових Ryzen AM5, там все плавніше. В кінці гра показала однаковий середній FPS, хоча це явно брехня, судячи з того, що ми бачили. Глюк гри, моніторингу чи це все бета-дрова. Біжу в одній локації, так, з 3D процесором FPS трохи більше, на кадрів 6. Але це не так вже й багато. Повернемось до Відьмака і знову здивування.
Not exactly going our way.
Ну так, все опирається в відеокарту, і різниця під кінець цього заїзду навколо нульова, уявляєш?
We have The Northern Realms. Radovid's realms, don't you mean? To
При цьому по 1 та 0,1% low немає особливої різниці.
Radovid pledged to restore the old borders.
Але 5800X 3D споживає більше і гріється більше, і шуму від нього більше, від вентилятора мається на увазі, особливо коли на 100% вантажиться.
To win the war. Believe that? You gotta believe something. That's what keeps us going.
І от знаєте, чомусь знову почав подобатись мені мій 5700X. Під кінець заїзду різниця в 1-2 кадри на користь 5800X 3D. Watch Dogs Legion, котрий дуже процесорозалежний, то от на максимальних налаштуваннях 5800X 3D на початку гри не дозавантажує карточку, не допоміг йому тут його кеш. Ви бачите те, що і я. І от поки я не сказав би, що я прямо в захваті від зміни 5700X на 5800X 3D. 74 кадри в середньому, і це не той результат, котрий міг би бути сучасним Інтелом якимось і цією картою. А от в RDR 2 все добре і плавно. Карта майже завжди 220 Вт відпрацьовує, немає в нас променів RTX тут, А DLSS виставив на якість. І ось так можна насолоджуватись в 2К більше ніж сотнею кадрів. Карта це дозволяє. 133 кадри в середньому, все чудово. Shatterline. Гра ще в дочасному доступі досі, але вона явно додала в графіці і у вимогах до заліза. Моя 3060 видає 70-80 кадрів лише, це якщо на ультра. А тут бачимо далеко за 100. Чудово грається для монітора 165 Гц, 2К що треба. Моя улюблена останнім часом гра, та й багатьох українців, Liftoff. Недавно для себе відкрив. Не думав, що в FPV-дронах стільки драйву і екшена насправді. Автогонки відпочивають. Хоча для цього потрібен спеціальний пульт керування, апаратура, як багато хто величає цю штуку. Звичайний геймпад не підходить. Та й керувати дуже складно, особливо на початку. Так от сама гра, як для симулятору дронів, не дуже й легка, але в 2К на максималках 200 плюс кадрів ця карта і проц забезпечують, і все плавно, до речі. І знову ж таки приємно на високогерцовому екрані все це бачити. Рекомендую цю чи подібну гру. Дуже, кажуть, підвищує реакцію, вестибулярний апарат розвиває і взагалі весело. Єдиний недолік, вам чомусь дуже хотітиметься робити іноді ось так.
Да вы что?
Ну, такі реалії, що поробиш. Дуже важка гра Alan Wake 2. Як несподівано, вона виявилась заважкою і для 4070 Super, принаймні в Quad HD. Адже тут повні ультра як основних налаштувань, так і трасування. DLSS якість і генератор кадрів включено. І здавалося б, 80 кадрів на початку, наче й непогано, але варто зайти в насичену важку локацію мінус 20 кадрів. А як ми знаємо, якщо справжніх кадрів при генерації кадрів недостатньо, то картинка отримує трохи більше такої собі желейності, input лагу, і це так собі. Ну от я вимикаю фрейм-генератор, і ми бачимо, що справжніх кадрів близько 45. Ставимо мінімальне трасування, вже краще 60 кадрів. Але заходимо в вашу локацію і вже бачимо знову 48. От така дилема. Ось такі ігри є. Вимикаємо трасування і з фрейм-генератором маємо 100 плюс кадрів. Коротше, треба гратися. Не у всіх іграх карта дозволить повні ультра з ультратрасуванням поставити і забути, як бачимо. Який же підсумок по даній карті? Споживаючи трішки більше, ніж звичайна 4070, це все ще небагато для такої продуктивності порівняно з попередніми картами. Якщо продуктивність плюс-мінус як у 3090, то це чудовий результат як по споживанню, так і по нагріву. Враховуючи, що ціна лишилась такою ж, це чудовий вибір для Quad HD геймінгу. І останнє слово буде за цінами. На старті мають бути трохи вищими, а потім, як завжди, падатимуть. Але я додам в опис, як тільки вона з'явиться в продажу. І звісно, звичайну 4070 також треба моніторити, бо карта класна. Конкретно в моєму випадку 4070S виявилась потужнішою за 4070 на 15,7% з процесором 5700X в парі до обох відеокарт.
Тож приріст відчуватиметься. Взагалі карта класна, тепер лишилось тільки порівняти її трішки із RTX 4070 Ti Super, в якої нарешті 16 гіг відеобуферу. Оце вже буде цікаво, тому не пропусти наступне відео з оглядом в парі з цим же процесором 5800X3D. До зустрічі!